Барикади із колод. У Луцькому дворі на проспекті Відродження комунальники влаштували смугу перешкод. Тротуарну доріжку, яка веде до садочка та школи, забарикадували кругляком. Вже 2 тижні перехожим доводиться перестрибувати дерев'яні перепони. За цей час ребусу комунальників відгадати так і не вдалося.
Це один із луцьких дворів на проспекті Відродження. На численні прохання тутешніх нещодавно тут розпочали ремонт прибудинкової території. Та здивував місцевих своєрідний лежачий поліцейський, якого встановили на тротуарній доріжці, що веде до тутешнього садочка та загальноосвітньої школи номер 18. 2 тижні тому комунальники зрубали у дворі липу, порізали її на колоди та забарикадували прохід через двір. З тих пір тут і дорослі, і малі усі скачуть.
Ну, трошки незручно йти.
А давно вони вже тут лежать?
Ну, ще напевно тиждень десь до свята буде.
Заважає, чомусь не прибирають, переступають, а куди ж діватися?
Ми теж так же ходимо.
Хто і чому забарикадував тротуарну доріжку, ми спробували з'ясувати у працівників підрядної фірми, що проводить у дворі ремонт. Однак на момент приїзду нашої знімальної групи у вагончику, де перебувають робітники, тривав великодній бенкет. Його гості говорити із нами не забажали та порадили звертатись до комунального підприємства «Парки та сквери», яке, мовляв, і зрубало дерево.
Що нам стакан нальєте, скаже. А так що нам казати?
А вам не заважають вони ці колоди?
Ну, день-два, дай Бог, заберуть.
Однак директор комунального підприємства «Парки та сквери», на яке вказали автодорівці, лише знизав плечима. Анатолій Трикуш запевняє, на вказану ділянку його підлеглі лише збирались навідатись, щоб з'ясувати, які ж дерева підлягають зносу.
Зараз від департаменту ЖКГ є вказівка, ну не вказівка, а доручення виконувати роботи за адресою Відродження 18, Відродження 20. Це якраз той район. Але ми там ще до робіт не приступали. Тільки от начальника дільниці посилаю, щоб він там поїхав, обдивився, обслідував. Там були збори мешканців, там дуже багато роботи, там тих два двори виходить. Ну, ще об'єм навіть нам не ясний, що робити саме.
То хто так поквапився зрубати дерево та чому впродовж 2 тижнів люди змушені перестрибувати через бар'єри, ми вирішили поцікавитись у житлово-комунальному підприємстві номер 7, що обслуговує цю територію. Однак ні директора підприємства, ні головного інженера на місці не застали. Впродовж дня на телефонні дзвінки у відомстві не відповідали. Мабуть, досі святкують. Нірта Мишкова, Рустан Червачук для новин на часі.